Наталія Василів. Зліт чи посадка. Аеропорт у Жулянах вирував, кипів, плакав, сміявся, радів і тужив. Здавалось, що лиш для однієї пасажирки не існувало навколишнього світу. Вона сиділа, немов статуя, дивилася в одну точку, не реагувала ні на гамірні юрби людей поруч, ні на оголошення з гучномовця. Якби не кліпання очей, могло б здатися, що це якась інсталяція чи направду манекен. Я несміливо підсіла поруч. Закралася думка, що людині погано, зле не стільки в тілі, скільки в душі. Чим я могла допомогти, і уявлення не мала. Тому просто простягнула їй плитку львівського шоколаду. Вибачте, не хочу вам надокучати, та кажуть, що шоколад містить гормон радості, якого, як здається, вам бракує. Вона повернула до мене голову, механічно взяла шоколад, глянувши на обгортку. Смак дитинства. Дякую вам. Мій літак після обіду, а ваш? Опівдні. Маємо час. Тоді я запрошую вас на каву. Не завадило б зігрітися. Осінній холод пробирає не на жарт. Ми попрямували в інший зал. Всілися подалі від людей, наскільки це можливо, тримаючи в руках паперові стаканчики з автомата. Я Діана. Народилась і виросла тут, у столиці, а тепер звідси їду, чи то пак лечу, можливо, й назавжди. Якщо вам цікаво, якщо маєте бажання вислухати, бо ж саме тому ви підійшли до мене. І в думках не мала про щось вас розпитувати, просто з жіночої солідарності чи суто з людських міркувань. Вона не дала мені договорити, тобто слухати мої виправдання, вийняла пачку цигарок, які відразу ж заховала. З валізами незручно виходити, доведеться потерпіти. Одні люди не можуть їсти, не читаючи, інші без телевізора, а я не можу розмовляти без цигарки. Знаю, погана звичка, від якої таки доведеться відвикнути. То чому б не зробити саме зараз перший крок? Діана переборювала в собі дві стихії – бажання виговоритись і сором сповіді перед випадковою стрічною. Я її підбадьорила кивком голови, і жінка почала спокійним голосом. У молодості я дивилася фільми «Наречена втікачка» та «Кучерява Сью», тільки заради ролей Річарда Гіра і Джеймса Белуші.
Років за 10 ці фільми стали для мене цікавими за змістом, а не лише за грою акторів. Тепер знову, за майже 10 років, я вкотре переглядала ці кінострічки, сподіваючись знайти в них відповідь на моє запитання. Проте життя не кіно, не переграєш роль за енним дублем, не прокрутиш від початку. Коли мої однолітки виходили заміж, я навчалася одночасно у двох інститутах. Коли вели діток у школу, я засновувала власну фірму. Коли шили дітям випускні сукні, я купалась у розкошах самодостатності. Задоволена матеріальним становищем і свободою, але коли ті ж однолітки готувались одружувати дітей, я задумалася. Задумалася так, що закохалася в такого ж успішного Сергія. Він, щоправда, трішки молодший за мене, але ми на це не зважали. Я готувалася стати мамою уперше в 40 років. Радощі переповнювали нас до краю. Кохання, здавалося, було неземне. Я щиро вірила, що отак кохають тільки раз у житті, і я, і мене. До самозабуття, до зречення себе заради половинки, до відчуття, що ми справді одне ціле. Але ж, як відомо, коли щось буває занадто ідеальним, то варто розплющити очі або від сну, або від зачарування. Мені на електронку скинули фільмовану зраду мого без 5 хвилин чоловіка. Стрес зробив своє. Я втратила дитя. Що пережила, психологам би дисертацію написати. Якби не досвідчені лікарі, певне, ото не сиділа б поруч із вами. У такий важкий момент познайомилася з дівчинкою Тонею, яка хотіла викинутися з вікна, бо стала свідком маминої зради. Лікування для дитини було важким. Медперсонал переказував як легенду, що батько дівчинки продав квартиру, щоб мати змогу лікувати єдину доньку в дорогих закордонних клініках. Реабілітацію з підлітком ми проходили в Україні, де я й познайомилася з Анатолієм, батьком 12-річної Антоніни. Гуляли втрьох парком старовинної лікарні і розмовляли про все на світі, не порушували лише теми минулого сімейного життя. Підсвідомо не хотілося травмувати ні одне одного, ні дитину. Тонька бігала між нами, веселилася до знемоги. Видно, що дівчинка забула свої тривоги і бажання накласти на себе руки.
Її батько радів, я втішалася в їхній компанії, а Тоня аж сяяла. Так промайнув казковий місяць у пансіонаті. Ми вже звикли одне до одного, навіть більше, міцно здружилися. Виникла якась взаємна симпатія. Коли настав час покидати санаторій, Тоня зненацька запитала нас обох: а ви не хочете одружитися? Була б гарна пара. Ми оторопіли, як дитина здогадалася про наші симпатії. Вони були аж настільки відкритими, що ми занадто безпечними у словах. Як би то не було, наші зустрічі продовжились поза межами пансіонату. А згодом були освідчення в почуттях, спільні плани на майбутнє, у якому я бачила себе й далі успішною бізнес-леді, а Анатолій лиш домашню жінку. Отаке смішне словосполучення він повторював не раз. Спершу я з нього посміялася, згодом не звертала уваги. Призначили дату весілля. І тут починається найгірше. Я починаю боятися нашого спільного майбутнього. З однієї причини не впевнена, що насправді кохаю цього чоловіка. Він мені симпатичний, але не мого поля ягода. Зовсім не мого кола. У нас різні погляди на життя. У нас діаметрально протилежні захоплення та вподобання. Я розумію, що не зраджу себе задля створення сім'ї. Тієї кучерявки Тоні теж не можу зрадити, як і Анатолія, але і я не зможу так. Я його поважаю за людяність і щирість. Анатолій чудова, добра, розумна людина, та цього надто мало, щоб створити справжню родину, а не лише проживати під одним дахом, який, до речі, я їм можу запропонувати. Анатолій навіть відмовився від пропозиції жити в мене, мовляв, він, як чоловік, повинен подбати про своє житло, а не йти на готове. Тільки як він це зробить, і сам не знає, а поки живе з батьками. Я вдячна йому, що у важкий момент перемкнув мою увагу на нього, тим самим відсунувши на задній план спогади про зраду. Та закоханість – це аж ніяк не кохання. Мені запропонували гарну роботу за кордоном. Це єдиний шанс утекти від них, і ось я тут. Сумління мучитиме мене до останнього подиху, що я зраджую вже зраджених колись людей. Проте це єдино правильний вихід. Згодом вони б відчули фальшиві стосунки, і це завдало б їм іще більшого болю. Тому я втікаю. Втікаю від них, а може від себе. Бо ніколи не зможу їх забути, Щось у мені зародилося таке, що я й сама до кінця не розумію. Діана знову розкрила пачку цигарок. Поки я роздумувала, що їй сказати, підбирала потрібні слова, оголосили реєстрацію на мій рейс. Я перепросила і пішла до стійки. Жінка знову набула пози манекена. Коли я вже йшла до трапа, побачила Діану, яка мені здалеку махала рукою. Поруч неї стояли дівчинка і високий чоловік. Їхні обличчя були надто далеко, щоб я могла їх розгледіти. Зате добре бачила, що вони всі троє трималися за руки.